Всім привіт! Це звернення для Ютубу. Робимо піки. Роблю це на Twitch, як і минулі рази. А зараз швиденько складу прогноз на стадію плей-офф. Надіюсь, що вам буде цікаво. Тому розраховую на ваші лайки та підписки на Ютубі. Цього разу зроблю все максимально коротко, щоб вам не було нудно це все дивитися. Тому дякую, що дивитесь мене. А, що ж, недовго думаючи, давайте розбиратися. В мене тут є підозра, що The MongolZ вилітають в першому раунді. Тому що не дуже я якось вірю. Ну, в них все чудово, але це сцена. І, як не дивно, проти Маус, яких набагато більше досвіду на сцені, їм може бути, ну, дуже важко. А тому це може виникнути невеличка проблема у монголів. Звісно, вони між собою грали нещодавно на Best of один, і а, Маус ледве, ну, не закрили монголів. Навіть в якійсь мірі вони віддали гру, бо було десять чотири, десять п'ять. Далі Мауза першими дійшли до дванадцятого і, врешті-решт, трошечки віддали гру. Хоча, очевидно, що монголи грали краще на цій мапі. Що між ними зараз очікувати, оце вже питання. Бо не так е, просто буде Маузам. В них map pool, очевидно, гірший. Всі топ двадцять вірять е, в MongolZ, дуже вірю в Маус. Ось. Це людина, яка зараз іде топ двадцять шість, здається, в фентезі на H L T V. Вона знає, про що вона говорить. Е, тому я хочу якось знайти спосіб для Маус виграти. Наприклад, це може бути мапа Нюк. Вони Best of три між собою ще не грали, це проблема, але, наприклад, мапа Нюк пікають Маус, е, та у Маус всі шанси. У Маус всі шанси, всі шанси. Крім е, того, що як останній матч вони програли, і The MongolZ в феноменальній формі тринадцять матчів поспіль виграних. Включно з одним турніром. Це дуже як сильний результат. А, однак в нас не буде Anubis Vertigo, це ми знаємо. Нюк залітатиме, скоріше за все, від команди Маус. Це як читається. По-моєму, Мібри пікнули Нюк. Так, Мібри чомусь пікнули Нюк проти Маузів. Оце цирк на дроті. У вас є Vertigo і Ancient, ви берете Нюк проти Маузів. І е, що можу тоді взяти The MongolZ? А тут в The MongolZ, враховуючи те, що в них є купа варіантів, є проблема. Бо варіантів не так багато, і лишається лише Ancient. Бо а Міраж, ну, трошки небезпечно брати, він на вас на Best of один був. Інферно проти Маус дуже небезпечно брати. Dust два не настільки вона в самих монголів добра, щоб брати її проти а, Маузів. Ну, типу, чотири поспіль перемоги, і, зокрема, над непоганими командами на цій мапі Imperial та Heroic, але все ж таки проти Маус трошки небезпечно. А тому, скоріш за все, це буде Ancient, бо тут, здається, в Маус дві поразки. Так, дві поразки від Na'Vi та Complexity.
Ancient, який вони грали проти, тільки проти Spirit на tier один. Ну, Ancient — це їхня основна мапа, вони постійно грають. А, от. Вони грали проти Heroic, виграли. Це дуже непогано, Наві програли Героїкам. А Мібри, там дуже сильний Ancient, це одна з їхніх найкращих мап. А Heroic, знову ж, ну, окей, поразка від Heroic. А перемога над Cloud nine — основна мапа Cloud nine. І тут ще були купа поразок, але якщо взяти за довший час, я думаю, що там все-таки непогана більш-менш статистика. Ну от, знову ж таки, перемога над Spirit, перемога над Spirit, перемо... А, Eternal Fire не рахуємо, це пермабан. А map pool не на користь Маус, але монголів почали дуже оверрейтити, як здається, дуже сильно, бо всі хочуть, щоб вони виграли. Я б теж хотів, щоб вони виграли мейджор. Це було б прикольно, дуже цікаво і, не знаю, нереально би забустило популярність цієї гри в Азії. Це, власне, через що кажу, що круто, що скасували турніри в Південній Америці. Не дуже круто, бо там і так мало турнірів. Ми, європейці, ми, типу, ми дивимося там п'ятнадцять турнірів в Європі нормальних і е, два турніри в Америці на рік. І там ще, може, два в Азії. Близький Схід не рахуємо, бо це наша часова зона. І ми, типу, звикли, що все круто, а там, типи, постійно вночі чи там зранку дивляться це все. Тому дуже важливо проводити такі історії там. І важлива історія буде перемога The MongolZ на мейджорі. Але її, я думаю, що не буде. Я тут обираю Маус. Звісно, це, як на мене, це п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, якби вони прям в вакуумних умовах були. А, ну, це будуть е, як рівні умови, але для Маус вони будуть більш звичні. Тому я обираю... Де воно? Скільки ми? Play-off. Обираю Маус. Далі, ну, Liquid Spirit, тут дуже, дуже важко <laughs> щось знайти для команди е, Liquid. Е, тому треба зараз подивитися. Е, ну, очевидно, ми знаємо таку історію, що Донк е, це е, найбільший керрі серед всіх гравців на цьому мейджорі. В нього е, найвищий рейтинг, це раз. А по-друге, в його тімейтів в порівнянні з іншими е, зірками найнижчий рейтинг. Типу, там порівнювали, перш за все, Монесі, Зайву і Донк. З очевидних причин, це е, претенденти на топ один, це найкращі гравці в цьому році і так далі. Е, і вони всі спокійно виходять у плей-офф, ну, там майже спокійно. Е, і Донк, е, він прям керить свою команду. І я думаю, якщо Донк вимикається, то буде, ну, дуже погано Спірітам. Бо там, я не пам'ятаю, який в них середній рейтинг, але щось біля одинички. Там один, нуль, щось таке. Бо в Зайву, наприклад, в його тімейтів середній рейтинг один десять. Так, вони легко проходили, мали легших суперників, але це не відміняє того, що е, все рівно не настільки керить свою команду Зайву. Йому є на кого спертися. А тут Magixx один нуль нуль, Chopper один нуль один, і це вони програли лише один best of один матч, так? Так, так, best of один? Так, проти Фурії, все. Далі виграли, ну, все виграли, тільки поразка в одній, на одній мапі проти Heroic. І Тут важко. Зонтікс теж оверперформить, він не має так грати. Ти в них піднявся рейтинг через Наві. Тим більше, ще й піднявся рейтинг через Наві. А, бо, блін, в Чопера же ж більше двійки проти Наві, і в нього загальна статистика один нуль один. А от два нуль два, один сорок і оце. Теж це дуже хороше зауваження. Зонтікс оверперформить, він, звісно, грає набагато стабільніше, ніж Чопер. В нього тільки проти Фурії прям провальний був матч, а, мапа одна. А далі в нього все було непогано, і це теж, ну, він, він на цьому турнірі грає як, е, майже як ідеальний взагалі опорник, дуже сильно. А, тому там є до чого доколупатися, і якщо так і продовжиться, то Spirit не мають ставати чемпіонами мейджору. Це ми про це говоримо. У Liquid, навпаки, трошечки ситуація збалансувалася, Ultimate нарешті вже як відчув, як треба грати. Ми, я не перевіряв статистику, але мені здається, він став грати пасивніше, і це добре. Вімкнувся ще наф, Твіст не пропадав і, ну, головне відкриття. А по джей кей есу теж питань щось немає, я думаю, у вас теж. А, головне відкриття. Геній, геній гри. Приїхав у Китай і що це? Що, де, де червоне? Червоне тільки, що це, КД? Напевно, КД. один одинадцять, один дванадцять, один нуль чотири. Людина відчуває гру і щось там виграє. Так, теж вони пройшли три нуль Opening Stage, доволі спокійно. А, доволі спокійно вони пройшли а, в Elimination Stage. В них не було... А, вони не переграли жодного суперника, який пройшов далі у плей-офф. Хоча вони обіграли тих самих суперників, що й Фурія, ой, що й Віталіті. Тому, ну, типу, просто Liquid зробили це менш впевнено. Там, Віталіті їх просто знесли, цих опонентів. А, так, я, я дуже зайнята людина, мій час в житті швидкості два. Я особисто зайшов на стрім, отож, таке прохання. Можеш почати говорити два рази швидше, щоб я не витрачав свій час? А, ні, не можу. А, запис вийде через, там, після стріму, через півгодини на Ютубі, тоді подивишся, якщо що. Ти мене змусив це читати, я подумав, що це щось важливе. Таке довге. Ось, тому е, Віталіки грали проти тих самих опонентів, але набагато впевненіше їх закрили. Проте, те, що вони збалансували свою гру, це, звісно, плюс. Але ми повертаємося до основної історії, це map pool. І тут все в Liquid просто жахливо. А, окей, не грається Інферно, це для них навіть не сказати, чи плюс, чи мінус, бо Інферно не грають часто і там щось може показати. Те, що вони банять Вертіго, це прекрасна історія для Spirit, ми всі це знаємо. А далі по інших по піках, тут, до речі, треба глянути, бо в Spirit дуже така крива мапа по цих піках. В них Анубіс двадцять п'ять відсотків, але ти не скажеш, що вони прям сильна команда на Анубісі. А от в перший пік Нюк стоїть, тут до побачення, Liquid, я, я після того всього, що я побачив в них на Нюк, то мені важко повірити, що вони зможуть щось видати тут хороше. Тому важко знайти якісь варіанти. Що будуть пікати самі Ліквіди? Оце питання, бо є Ancient непогана.
Але проти Spirit страшно. Є Anubis, але Spirit її пікають. Ну, але я думаю, що все-таки Anubis тут вже не треба чогось видумувати Ліквідам. Беріть Anubis, п'ять поспіль перемог і за неї якось чіпляйтеся, бо інших варіантів у вас фактично нема. А от Decider, Decider це вже питання. Може бути Міраж? Тут Liquid теоретично може зачепитися, але все ж вона мені не подобається. Dust два, ну, zero chance, її Spirit теоретично можуть пікнути навіть замість мапи Nuke. Бо, ну, навіть по вінрейтах просто глянути. Хоча я б на, мі... на їхньому місці я б цього не робив, бо а, це не дуже круто. Spirit ще не вигравали Liquid. Окей, ми дивимося. Це було двадцять п'ятого вересня. Anubis, Nuke і Dust два. Dust два вони пікнули, а, рофл. Ну, тут, якщо Liquid виграють Nuke проти Spirit, коли там за, за декілька днів, післязавтра, то, ну, звісно, тоді Liquid можуть проходити, але так щось не дуже віриться. Коротше, оце ходимо е, навколо, на Decider лишається Міраж, мені здається, бо Інферно не буде, е, Nuke е, іде піком Spirit, Dust два забанять в другим баном Liquid, Anubis, а, лишається або Ancient, або Dust два, ой, або Міраж. Що захочуть більше Спіріти? Бо Liquid приберуть Dust два. А, до речі, це цікаво, вони можуть і Ancient. Ні, Ancient вони точно не захочуть. Що я таке кажу? Буде Міраж, буде Міраж. А, і е, навколо цього танцювати. Що е, можуть показати взагалі Liquid на Міраж? Давайте дивитися. Чотири мапи. Перемога над MIBR не рахується. Поразка від джі ту, поразка від FaZe, перемога над е, джі ту. Ну, хочеться щось знайти для Ліквідів, звісно. Але я не можу нічого знайти. Вони можуть виграти Anubis, але цілком ймовірно можуть його й не виграти. А, однак, тут, до речі, такий, вони з позиції андердога, але от просто можуть вчепитися за дві мапи і все. От, от просто в них є дві мапи, за які вони теоретично можуть е, е, якимось чином щось показати. Ну, подивимося, подивимося. Зараз я все-таки обираю Spirit, бо мені важко повірити, що вони, е, що вони поступляться Ліквідам. Занадто впевнено виглядає Донк, можливо, його веде вперед саме топ один, бо зараз вирішується, хто буде топ один. А, джі ту Heroic. Да. Тут все добре в джі ту загалом. Як завжди, вони дуже нестабільні, але загалом все дуже добре. Ви бачили теж, напевно, десь цю статистику по виграних матчах в атаці, виграних раундах в атаці. Мені взагалі здається, що ніхто з верхньої частини сітки не зможе зупинити Spirit на великій арені, хоча на папері шанси є. Мені здається, що у Маус хороші шанси, у The MongolZ хороші шанси, у Liquid дуже слабкі, низькі шанси, але вони є. Ось так. Маус легко можуть. От Зараз будемо дивитися. Отже, тут дуже цікаво, що їх мотивує, знаєш, те, що це Last Dance. Якраз таки те, що це Last Dance, типу, we don't care. Типу, ви, ми виходимо і просто граємо в свій кайф, в свою гру. Вони грають дуже, ну, такий простий Counter-Strike. чотири в п'ять, виграно сорок сім відсотків раундів. Все на розмінах, на індивідуальній потужності їхніх двох основних гравців і за допомогою третього. Снакс не просідає. Вони просто розслабилися і грають Counter-Strike. Ну і сімдесят чотири і чотири відсотка виграних раундів в атаці. Це, це неймовірно, це дуже сильно. Тому проти цього, і дивіться, вся статистика в атаці яка. Проти цього дуже важко змагатися, і через це в Heroic є питання. З іншого боку, мені здає, я не знаю, але по відчуттях у Heroic має бути дуже непоганий захист. Ні, по відчут-, відчуття мене підвели. У них захист слабенький, а атака, атака краще за захист. Ну, відчуття мене трошечки підвели, бо, напевно, я під враженнями від Міражу проти Spirit, де вони в захисті просто а, закрили. Я е, слухав подкаст вчора, е, Talking Counter. Люди розглядали поразку Маус проти Мібер, бо це він заходив, він виходив в передостанній день групової стадії. Люди розгра-, розглядали поразку Маус проти Мібер, розглядали дуже сильно поразку Фейс проти Фурія, але жодним, вообще жодною секундою не розглядали поразку Наві проти Героїк. Це так, щоб подумати над тим, що джі ту easy мають їх схавати. А у е, Heroic Декстер не дуже круто виглядає. Ну, він, він грає дуже тупо місцями. От нічого не змінилося з ним, в нього є неймовірні хайлайти. Може щось таке видавати, що капець. Але ну, деколи ну, так тупо просто якийсь вмирає, оверпікає, йому ліньки... Е, ну, це, це вкрадена думка, з якою я дуже погоджуюся, йому ліньки е, стояти в прицілі і чекати чогось. Він все постійно, оцей самий нетерплячий тімейт, який ходить і шукає, де знайти файт, і щоб його виграти. І один нуль вісім це дуже слабко. Тесес андерперформить страшно. нуль дев'яносто дев'ять, враховуючи те, яка в нього була статистика до того, це дуже погано. Кіксан overperform, Шуш нормально, нормально, нормально. Це, це ще непогано. В атаці а, Нерц, Кіксан, ну що це таке? Тесес в атаці зазвичай набагато краще грає. Трошки, трошки погано по індивідуалці, але є Нерц. Нерц, який в атаці, вау. Ну, я думаю, що ви теж це багато разів бачили. Він просто може, ну, в соло вигравати раунди, відкривати пленти, вигравати клатчі. Це дуже круто виглядає. По е, піках банах Vertigo дуже добра історія для героя, якщо його прибанюють. А плюс уявіть, якби герой був норм снайпер, а не Декстер. А, так, так, в, Ну, я думав, він краще вілється. Я думав, що набагато кращу гру він буде показувати. А мінус Інферно, ну, для G два це, напевно, мінусова трошки історія. Це вони завжди готові грати Інферно. А що можуть пікати ці команди? Давайте знову глянемо на ці статистичні піки-бани. А, Міраж – це основний пік обох команд. SunPayus він не можуть брати. Можуть, але може і не можуть. Тож, може, він не хоче вже вертатися. А, стоп, це ж не вертатися, це ж Heroic. Може, він не хоче до СОУ вертатися. А, ну, Нюк Heroic точно не пікнуть. Опція з Еншентом е, найбільш ймовірна, я думаю. Скоріше за все, так і буде. А по G два, ну, вони не мають пікати Міраж, це, це трошки буде по-дурному. А тоді дивимося на їхню третю мапу, бо друга – це Інферно. І третьою мапою в них є Dust два. Як на мене, це опція і робоча опція проти е, Heroic. Ну, в мене просто відчуття, що G два на якомусь етапі просто, ну, жорстко обхезаються. Ну, дуже так жорстко. І в мене питання просто, це буде чвертьфінал чи півфінал? От, ну, прям, ну, дуже важко їм буде. Щось таке станеться, що вони мають різко відлетіти. відлетіти. До речі, я не глянув е, особисті зустрічі. Останнє це було на I E M Rio перемога Heroic на мапі Dust два. Пам'ятаю той матч, Мальпс е, Nice Try. І в квітні на I E M Chengdu це вже навіть можна не рахувати толком. Так, тому що в нас виходить? Я думаю, що Heroic мають обирати мапу Ancient. G два, скоріше за все, підуть з Дастом. Бо, ну, можуть на, на просто на болф зіграти Міраж, але, не знаю, страшно. Ще й давати героїкам в захисті починати, це, це дуже страшно. Тому мені здається, що все-таки буде Dust два, і на Decider а, в нас якраз таки може лишитися мапа Міраж, бо а, що? Heroic прибанять другим баном Нюк, яку, до речі, G два теоретично можуть а, пікнути, враховуючи там, що ТАС в плей-офф мейджорі може якісь фігні пікати. А Анубіс, Анубіс теж. А, ну, фактично вирішується, G два вирішують, чи грати Анубіс, чи грати Dust два. А, ні, Dust два не пікуть, чи Міраж. Ну, Анубіс тоді, я вважаю, на Decider має залітати, якщо G два обирають, бо Heroic мають по-любому прибирати мапу Нюк. Це надто, надто для них може небезпечно закінчитися, особливо, якщо почнуться атаку. А, важко, важко, важко.
Ну, давайте ми швиденько ще глянемо на Vitality FaZe. Просто швиденько. Особисті зустрічі відразу. Vitality, Vitality, Vitality. Десь я читав статистику, що Vitality вже п'ять разів поспіль на етапах плей-офф обігрують FaZe. І я думаю, що ми тут дуже сильно не зупинимося. Молодці FaZe, що вийшли у плей-офф, я навіть в цьому вже сумнівався. Але якось зачепитися за перемогу, ну, буде дуже важко. При тому, ну, дивіться, яка перевага у Vitality. В них, вони навіть в Vertigo ніхто проти них не хоче грати. За три місяці нуль. Vitality FaZe — це автовін для перших. Ну, має бути, має бути, але це плей-офф major. Типу, шанси треба шукати для всіх. А що, Vitality е, можуть обрати просто мільйон мап, на яких вони можуть виграти. Я думаю, що, ну, напевно, підуть з Дастом. Якщо FaZe виграють, то помирає дев'яносто відсотків пікемів. Е, так, так. Е, ну, Vitality взагалі в мене основний фаворит на перемогу на мейджорі. Скоріше за все, в нас все закінчиться перемогою Vitality. Е, Dust два, Фейзи, напевно, будуть відповідати Інферно. Ну, вони мусять банити Вертіго, бо Vitality просто punish пікнуть їх, punish, punish пікнуть Вертіго і все. І до побачення. Тому FaZe, FaZe, ну, Нюк вони не можуть брати проти Vitality. Інферно, ну, ну це їхній єдиний варіант, на якому все дуже погано. Нем, нема про що говорити. На жаль, все дуже там слабко. Я дуже здивуюся, якщо FaZe е, е, виграють цей матч. Тому е, Vitality... Це, знаєте, шанс виграти цю всю пікем історію є, і не хочеться якісь рофлопіки робити. Бо я би зараз би просто пікнув героїв, ми б пішли далі дивитися. А так трошечки, трошечки хочеться серйозніше до цього поставитися, бо є шанс якось, можливо, за щось зачепитися. А, я впевнений в тому, що е, джі два можуть виграти Dust два. Я впевнений, що ну, сімдесят на тридцять, що герої його не виграють. Дуже важко, важко щось. Останні два матчі і проти Spirit були пару unlucky моментів, але ну дуже важко йшло. А в тому, що Heroic пікнуть Ancient, я не впевнений. Може бути Міраж, попри те, що там джі два її теж люблять грати, це може бути. Але я не впевнений, що вони виграють свій. Ну, окей, окей. Я, я хотів, але не вийде. Давайте джі два. Наступне питання. Маус проти Spirit. М- ну, мені здається, що в них ж і навіть статистика дуже добра для команди Маус. Принаймні за останні місяці.
Spirit. Spirit перемога на BetBoom Dacha. Далі Маус, Маус, Spirit в січні ще. І Spirit це більше року тому. Що тут сталося? Нагадуємо. А ледве виграли Міраж. Нюк виграли Spirit. На Decider Ancient це було дуже близько. Ну, окей. Ми, я не можу тут, не маю сторінки, щоб нормально все порівнювати, тому ми просто будемо пікати. І основним вибором у мене буде все-таки Маус, Vitality і е, Vitality. Отак. Ну, давайте ще глянемо G два проти, проти Vitality. Але я, я, як казав, я не думаю, що вони мають вигравати. І це не, не сподівання. Це таки, це було б класно, це було б цікаво, це було б прикольно, якби G два виграли е, турнір е, з Ніко, який грає останній турнір за G два. Але це, ну, яка ймовірність, що це все-таки станеться? Що це я собі не, ду, не додумую цю романтичну історію. G два, Vitality, G два, G, так, G два, G два. А, чи це може була статистика по Vitality G два п'ять поспіль в плей-офф? Може і по них. Ну, от свіженький матч. Мінус Ancient, мінус Vertigo. А Vitality Pick Dust програють. Це не історія. А, там Джекс ще був, і це теж, це теж треба враховувати. І навіть з Джексом вони змогли, ну, на першій мапі близько, майже зробили камбек. На другій мапі вони виграли впевнено. На третій мапі, а він, він же ж там і видав на другій мапі щось, щось неймовірне, да, дев'ятнадцять на вісім. Ще два ка де. І на третій, ну окей, Міраж, Міраж він там вже був е, прям bad, ні? Так, bad. Не супер bad, бо є ще капітан. Так, тому це не дуже м- красиво, не дуже відтворює реальну статистику справ, стан справ. А G два проти Vitality на Blast Fall Final, і це де, в якій стадії було? Проти півфінал, так? Півфінал, так. І виходить, Vitality обіграли на Anubis, програли знову свою Dust два і дуже близька Міраж. Ну, я вважаю, що зараз Vitality в найкращій своїй формі. І Vitality Mouse, там статистика, звісно, не на користь Vitality, по-моєму, бо, ну, тако, тако прибрати. Маус. Так, все добре. Vitality виграли World Final. Ну, там Маус були bad. Маус виграли Ріо. Vitality виграли Кельн. Ну, в них по черзі. Проліга. Окей. Ну, все. Я як зробив свій вибір. Vitality чемпіони мейджору.
Шанхаї. Ось така в мене вийшла ситуація. Е, так. Дякую Ютубу за те, що додивився до цього моменту. Це мій основний пікем. Якщо хочете подивитися ще кілька рохло пікемів, то запис є на Твічі. Просто треба обрізати це відео до е, якогось довгого моменту, бо дуже Ютубу не подобається те, що я викладав повні записи. Тому дякую всім ще раз, ставте лайки, підписуйтесь на канал і любіть Counter-Strike.